Мікс хлопчик Німеччина з бебіком. Такі кедики, 32 розмір. Штанці 6-12 місяців на двониточку. Такі штани на хлопця 9-10 років. Світшотик на флісі 4-6. Джогери 3-4 роки. Така вітровочка на 3-4 роки. Худі 9-10 років. На двониточку. Це на змійці на двониточку так само. 6-8 років. Лонги 9-10, штанці двониточка. Гаррі Поттер 10-12 років. Такі бодічки 12-24, 3 одинички. Лонги Гаррі Поттер 12-14, 2 одинички. 10-12, піжамка така. Ще одні штанці, <clears throat> джогери на двониточку. 12-14, 2-4 роки такі штанці, двониточка. Така курточка, джинсовочка. Це в нас буде на 6 років. 6-8 років. Двониточка такі штани. Такий спортивний костюмчик, двониточка, на змійці така кофтинка і такі спортивні штанці. Не знаю, чи сказала, вік у нас іде 116 зріст, це у нас 4-5 років. Такі лонгики в нас йдуть. Трусики 12-24, грязіпруфчик 6-8 років, спортивні 2-4 на двониточку, піжамка 12-24 місяці. Таке худі 2-4 роки. Не бачу, двониточка. Чоловічок на хлопчика 9-12 місяців. Така 10-12 флісочка, кофтинка. Таке бомбер іде, така курточка. На 12-13 років. Ще одна флісочка 6-8 років. Є в нас такі от ще піжамка така 6-8. Є аксесуарчики, носочки, шкарпеточки 6-8 років, 3 пари. 4-6 років. 2-4. 6-12 місяців колготки попалися. Це теж, до речі, колготки. 2-4 роки набір шкарпеточок. Ще такі лонги 6-12 місяців. Чоловічок 6-9 місяців. 12-24 така піжамка тепла. 12-24 такий світшотик утеплений. Отакий лотик замовляйте, будь ласка.